Ранок для Харкова розпочався з вибухів. О восьмій тридцять ворог завдав підступних ударів по мегаполісу.
Харьков под обстрелом. В городе за пять минут было две серии взрывов. По предварительной информации, под ударом район одного из промышленных предприятий города.
Згодом стає відомо про вісім прильотів ракет, випущених з російського Білгорода.
Попередньо постраждалих немає. Інформація уточнюється. Профільні служби проводять обстеження, зокрема в Новобаварському, Основ'янському та Слобідському районах.
Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Є поранені цивільні.
Протягом доби в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано чоловіка шістдесяти чотирьох років. Також вчора в Куп'янському та Чугуївському районах до медиків звернулися двоє чоловіків сімдесяти чотирьох та шістдесяти семи років, які отримали поранення раніше.
За інформацією рятувальників, одна пожежа цієї доби сталася через обстріл.
Пожежа, спричинена влучанням ворожих боєприпасів, трапилась у Куп'янському районі області. Горів торговельний об'єкт та автомобіль.
Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес за добу знешкодили тисячу чотириста двадцять вісім вибухонебезпечних предметів, але мінна небезпека все ще зберігається. На лінії зіткнення тривають бойові дії. За повідомленням Генерального штабу, Збройні сили України відбили атаки ворога біля шести населених пунктів, в тому числі в районі Берестового Куп'янського району. Окупанти щодня обстрілюють позиції українських військ вздовж усієї лінії зіткнення та завдають ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення.
На Куп'янському напрямку ворог вів обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Гряниківка, Дворічна, Котлярівка, Серебрянка та Стельмахівка.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.